Що я думаю як психолог про Тараса Цимбалюка та новий сезон «Холостяка»? Почнемо з того, що наш Тарас Цимбалюк, він лідер за психотипом, відповідно, це видно, так, що в сенсі, коли хтось щось робить, якісь дії, та за нього приймає рішення, в нього ось такий шок, він просто тіряється, да, що, що це таке, да, в сенсі, ти проти мене пішла. Коли він там спілкується з дівчатами один на один, і хтось приходить до нього ще третій, дівчинка, яка там третя на побаченні, в нього просто шок. Як ти посміла прийти, да, перейти через мої кордони? Абсолютно отаке алекситимія, ну, відмороження почуттів до інших дівчат. Тобто він просто втрачається, коли хтось каже, мені не окей, мені неприємно, він просто не знає, що сказати, в нього шок, в нього відморожена оця частина. Тобто він емоційно незрілий. Так, він класний, він такий, як чоловік, там, симпатичний, все, але ви бачите в нього такому хлопчина, наскільки в нього такий дуже скудний то лексикон. В нього, він говорить так, та, бля, та, та, та що, та, що, що, а що, а що, а що це, бля, типа, розумієте, ну це дивно. Типу, коли тобі там вже сорок років, чи скільки йому, це дивно ось так розмовляти. Мало цієї такої здорової, дорослої, сильної чоловічої частини, так? І це саме про емоційну зрілість, тому що тіло в нього класне, кар'єра в нього класна, гроші є, але ми відчуваємо його таким, ну, хлопчиком, та? Типу, ти його не боїшся, ну, в хорошому плані. Він тобі якийсь такий, ну, окей, да, ну, дитячий. І ось була класна дівчина на проєкті Валерія, так, яку він вигнав, тому що, ну, вона для нього незрозуміла, вона спокійна, вона хороша, відповідно, навіщо воно йому, знаєте, йому треба якісь трошечки більше емоційні качелі, тоді ж то воно буде цікавіше, правда? <laughs> Що ви думаєте про Тараса Цимбалюка, чи імпонує вам він, чи бачите в ньому ви такі качелі?